Темно. <gasps> Звідки ви взялися? Звідки? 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 А, я не можу звідси вилізти! Все. Я ж могла їх вбити. Чу-чу-чу. Ну що, ми... А що за звук? Ах, ух, ліжко хоча б не зникло. Коротше, на чому ми зупинились? Якась чупакабра до нас зайшла. Опа, а там вже хтось скаче. Ну, привітулі. Привітулі. Радію, що я тут злякалася та закрила гру десь. О, Господи, дуже надовго. Але нічого, нічого. Я побачила відгуки <laughs> в сенсі того, що я побачила, що вам сподобалася саме серія з Майнкрафтом, тож вирішила, чому мені це не продовжити, правильно? Я все одно хочу тут залишити ліжко. You can sleep. Чому? А можливо, на першому поверсі чи на другому я зможу поспати? Давайте тут поспимо. Ніфіга. Навіть не галюни. Я знаю по звуку, що це таке. Я реально не знаю, куди мені тікати. Мені зараз прийдуть і розтрощать хату. А, чого я не можу просто поспати в своєму будиночку? <laughs> Блін, буду без половини хати. Ну, нормально, і таке буває. Назад. Сюди, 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 сюди. А! Ось воно, блін! Він зник? Де він? Де він, блін? Я тут... Він мене не знайшов? Я боюся <laughs> зараз звідси вийти. В перший раз. Ось це чуділо до мене не дійшло. Блін, але мені потрібна ось ця вежа, напевно. Капець як потрібно. Тобто цей куточок я зробила під вежу. Сподіваюся, що в мене навіть просто дах є зараз. Його ніх- ніхто не розтрошив. Ну, посиджу тут трошки. Бо я не знаю, чим захищатись від цієї падлюки. Я дебіл. Я трошки... О, так. Я спочатку поясню, чого я дебіл.
What are you? An idiot sandwich.
<laughs> Я той во, я забула вимкнути запис. Ну, нічого, буває. Коротше, бачите, ця штука все ж таки, так, вона почала ламати мені. То так, я спочатку ж була тут, потім я побігла вниз. І вона почала ламати мені, мені будиночок. І що тут? Ой, забула, як, е, забула я, як грати у Майнкрафт хорорний. Реально забула.
Hi.
Е, ти що тут робиш? Гори, гори, гори! Чого ти не вмираєш? О, так зараз я помру. І чи він? Давай, ти, ти, ти вмирай, вмирай. Опа.
Тут ще хтось є. Блін, нащо я у тіні все ж таки зробила собі дім? О, поясніть мені. Так, давайте підемо дивитись, наскільки все погано. Чекайте, в мене ж є хліб чи картопля, я зараз можу поїсти спокійно і не померти з голоду, як у минулому відео. <laughs> Я думала, від цього не помирають. Ні! Риба, хоч щось. Блін, я вчасно встигла побігти вниз, бо якщо б я не побігла, напевно, в мене б тут половини будиночка не було б. Блін, а можливо, а що я? А чого, вибачте, я не починала ось цю свою башту звідси? А, зрозуміло. Нормально він там копав, насправді, якщо дивитись знизу. Ні. Ви чули павука? Він ж звідси може спокійно залізти до мене у гості. А воно мені потрібно? Ні. Він і звідси може залізти. Чого в мене так темно? Мені не подобається, що в мене так темно. Знов відкрита. Поки що закрию. От бачите, майже, ото ти дійшов би до мене. Що ж, я, напевно, почищу багато чого, багато чого, напевно, повирізаю. Тож, люди, привіт. Я, скоріш за все, виріжу те, що було попередньо, бо, ну, нічого такого, ніякого екшену не було. Але було що? Було будування дуже багато. Це ось приклад того, що є. Я ж хотіла башту. Я її зробила. Нічого новенького наче не сталося з тих пір. Ну, завітав е, е, той його Херобрін до мене
Who are you?
I am Herobrine.
один чи два рази. Іначе все. Коротше, там ще не розкидала декілька факелів, щоб були. От. І тут почала робити ось такі штуки, щоб, коротше, до мене павуки зверху не долізли, але, бачите, ресурсів не так багато в мене, можливо, ще там доробимо це, але, в принципі, в принципі, я вважаю, що потрібно, коротше, ціль собі, <laughs> яку я ставлю, щоб зробити собі хоча б щось з обладунків і йти у шахту вже. Щось таке, коротше. Бо, ну, блін, а на що це все, якщо не йти в шахту? Але ось така вежа в мене вийшла. Непогано. Непогано. Ну так, тут землі ще багато. Воно ось і на другий поверх виходить, і там ще на перший також вихід є. Тут е, цю штуку, яка мене врятувала від, від того опудала, я її залишила, бо про всяк випадок, бо я не хочу, щоб він трощав основний будинок, якщо він все ж таки прийде. А оце я поки що до цього не готова, бо в мене все ж таки ще немає обладунків. Єдине, що я знайшла, здається, собі п'ять шматочків заліза, поки бігала туди-сюди, е- шукала каміння для башти. Ну і, коротше, п'ять в мене шматочків є. Тож можна подивитись, що взагалі можна зробити з п'яти шматочків. Здається, а, норма- на нормально нічого не вистачить. Лише на відро, <laughs> здається, вистачить. Чи чекайте, шолом? Ні, шолом в мене вже є, тому Тому це нам не підходить. Давайте подивимось взагалі, що в мене є. Треба до ладу довести це все. Картоплини я можу залишити у печі? Мені просто цікаво. Ну, типу, як у реальному житті.
Опля, опля, смажена картопля.
Обожнюю, коротше, картопельку. О, так! Добрий вечір. А що ти тут в мене висиш? Я пропоную залізти ось туди, але в мене немає кайла. Тож, робимо кайло. Так, тут розкидала смолоскипів. Ось така, можливо, дивна башта, але що є? Ти... Я думаю, куди піти. Будемо шукати залізо. Алло, виходь. Блін, а ще ж можна собі вудочку зробити, хіба ні? А тут хтось є. Хочу собі шукати залізо, бо, блін, і в себе чого я не шукаю, одразу відповідаю, чого я не шукаю в себе, бо, вибачте, я там скільки собі збирала каміння і зібралось в мене лише п'ять шматочків заліза. Блін, я боюсь туди сама йти. Чи це нормально? Ні. Бачу, там лише вугілля, можливо, щось на горі ось тут є. Блін, так гарно і прикольно, коли ніхто тебе не чіпає. О, привіт! Так давно їх не бачила, капець. Привіт! А що ви тут не можете? О, ви не можете вийти. Тож, напевно, будемо лізти вгору чи на гору, м- іншого виходу не бачу. Темно. <gasps> Звідки ви взялися? Звідки? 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 А, я не можу звідси вилізти! Скільки вас? Скільки вас? Скільки? Де? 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 Де все? Я ж могла їх вбити. Я що, на ліжко не нажала? Привіт. І що? О, та давай, давай, зникай ось це все. Блін, я ж могла їх... Ей, треба бігти. Я потім повернусь за речами, хоча в мене там майже нічого немає, але все одно. Він біжить за мною! Вона чи хто це? Ну, я бачу в цьому квіточку, якщо чесно.
What?
Чого я так злякалася? Блін, я щось... Я не, не можу звикнути, наче. Ой, в мене ще й дерева немає. Яка, яка радість. Так, я дуже всього боюся. Пішли спати. Вже вечір, правильно. Нарешті можу спати. Нарешті мені ніхто не заважає. Чудово. Тік, ну, я сподіваюся, там нікого немає, я зможу забрати свої речі. Біжімо за моїми речами. Господи, пташки, ви мене налякали. Ви мене дуже сильно налякали. Блін, і як? Там же нікого не було взагалі. Якщо там... Що ви дивитесь? А, тримай.
А це що таке? А що це таке? Го... Так можна було робити весь цей час? Я про це не знала. А це хто? А де вони? Унизу? А чого до того я це не бачила? Прикол. Це щось погане, якщо я їх всіх бачу? Мен- мене лякає, коли зникає музика. Я не знаю, чи чутно вас, бо я нормально так все понизила, щоб, коротше, мене було більш чутно. Наче зникло. А чого? Хм. Це дивно. Це дивно. Я ж нормально могла вилізти. Нащо я злякалась? Ніхто не побіжить на мене цього разу хоча б. А, зрозуміло, чого я не могла вилізти. Бачите, цього разу нікого немає. Всіх вигнала. Просто всіх вигнала з печери. Що ще й таких бішених, бішених квіточок. Тік. <clears throat> Ну що, пішла на пошуки пригод. Дивовижних пригод. От тобі, бляха, і пригоди. О, просто неймовірно. Жах. Добре, що хоч вода внизу була. Добре, що хоча б землю з собою взяла. Так, куди я йшла взагалі? Якби я сама знала, куди я йшла. О, свинка! О, залізо! Господи боже мій. Так, нарешті. Просто так, на ровному місці. Ну, майже. На рівному. Угу. Інколи буває, вибачте. Як вас тут багатенько? Блін, я б собі ферму зробила. А що ви їсте? Така ні? А що їдять свині? А, ось це. Ось це ти їси? Ні? А! Так. Блін, я хочу їх забрати до себе, щоб аби зробити ферму, але, блін, ну нереально не хочу вбивати. Я вже віслюка он вбила і нічого не отримала. Сподіваюсь, звідси ніхто не прийде по мою душу. Вугілля. Вугілля, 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 вугілля. Це не кажіть, що вже сонце сідає. Я не встигну добігти додому. Блін, реально, здається, сідає. Та ну нафіг. Скажіть, це гарбуз? Ой, привіт. Скажіть, що це гарбуз. Реально сідає сонце. Я вам кажу, я буду жити, буду знов сьогодні спати під землею. Я не думаю, що ви здивувались. О, їсти хочу. М-м-м? Опа, це ось цікаво. Йо, я це все заберу. Бляха, біжимо додому. А це що таке? О! Коротше, мені хтось пояснив, що це за штука. Дуже дякую. А я не бачила селище. Скажіть, що там хтось хороший живе. Будь ласочка, будь ласочка. Я там просто хочу переночувати вас. А потім я зранку піду додому. Я двері не закрила. Дякую. Дякую за домівочку. Дякую. Блін, чуваче, дуже дякую тобі. Я завдяки тобі взагалі лише жива. Я, напевно, дофігіща далеко відійшла від дому, бо... Привіт. Я хочу зайти. Покаж мені, як живеш. Це, коротше, любі рум-тур. Опа, це я не бачила очерет У Майнкрафті ще. Привітики. Це було дуже неочікувано побачити все ж таки селище. Нарешті інших живих, нормальних е- сутностей. Ні, це не те слово, людей. Це ж люди, правильно? Вони... Це нормально, що в нього... Господи, я сама злякалась. О, вас крадуть яблука. Ви, ви взагалі знаєте про це? Яблука вкрали, це не я, бач? А я зараз піду те, що залишилось, заберу. Опа, дякую, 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 дякую. Здається, на все сказала те, що треба. Блін, а може собі забрати ще одне ліжко? Вибачте. Я це конфіску. Опа, це я також з собою заберу. Я це все забираю до себе. Що ти таке? Так, а тут в тебе що? Ковальський стіл? Ковальський, Ковальський, так, так. О, це кіт? Боже мій! Все, сьогодні збудеться моя мрія. Я... В тебе все нормально? Все. Привітики, ти мене захистиш від уся... О, ще один! Два котики, господи! Я... Ви мені обидва подобаєтесь. Обидва. Підете зі мною. М-м. Так, у вас картопля тут зростає. Які ви молодці. Так, ви дуже великі молодці, але я, наприклад, хочу у вас котів забрати. Наче всіх обійшла. Господи, котики, це ж, це ж неймовірно. А як робити вудочку, хтось знає? Бо я ні, наприклад. Черепашка знов, привітик. До речі, у мене зникли черепахи. Ви помітили, що в мене в тому будинку зникли черепашки? Коли, куди вони ділись? Здається, що уся ця нечисть їх прогнала. Все. Чи це я? Одне з двох. А на що ти там ходиш? Чи ти хочеш всіх бачити? Я все ще не вирішила, що мені робити. В сенсі того, що я хочу, наприклад, забрати собі котів, котиків, усіх котиків до мене додому. Лише в іграх, лише в іграх. Якщо я в реальному житті перетворюсь, перетворюсь на людину, яка, якої сорок котів, люди, це проблема. Це вже буде проблема. Треба мене рятувати. А тут риби немає. Я навіть, блін, я зараз, коротше, мені треба декілька хвилин, я хочу згадати, що мені потрібно. Хоча, стоп, в мене ж, я ж можу верстак зробити, і там хіба не буде написано, як зробити вудочку, ні? Е... О, все, пішли рибалити. І що, що темніше? Мені вже все одно, хочу кота.
Oh my.
Як там ловилась риба? Угу. І де?
A few moments later.
Скажіть, що цей велетенський, забула, як його звати, він всіх вбив. А що ви там сидите?
What?
У вас все нормально? Ти що, їх загнав сюди, щоб тобі легше було? А я? Оце життя. Оце я розумію. Сидиш, тебе нічого не турбує. І є дах над головою над... О, нарешті! Вийшло. Є дах над головою, на тому дякую. І не там не піклуєшся про завтрашній день, сидиш собі. Блін, мені з цими чуваками так спокійно поруч. Просто ось прям неймовірно. Мені треба той во, сусід якийсь. І щоб він живий був.
Huh?
О, ура! Вже друга, друга, друга. Все, два кота, я забираю вас, вас до себе. Будете жити зі мною у проклятому містечку. Так, нічого страшного, але вам сподобається. Якщо вас ніхто не, не вб'є, звісно. Де кицьки мої були? О, киці! Ти не кицька. Кс-кс-кс-кс. Привіт! Мяу-мяу. А що ти від мене бігаєш, якщо м'явкаєш? А де воно ділося? А, привітик. Та куди ти тікаєш? Я скормила? Так, три стало. Що ти сюди? Геть звідси. Я тут... А в тебе чого очі такі? Мені здавалося, що у ванільному Майнкрафті не такого кольору очі в єнотиків. Привітик. А, ти вже мій! Господи, як це мило. А де ти? Так, давай зі мною. Я хочу, щоб в мене було багатенько котів. Скільки тобі треба? Він дикий якийсь. А ти моя лапусечка, дивись, який гарний. Пішли зі мною. Ще наловимо рибки. Я вам казала, що моя мрія сьогодні здійсниться. Так воно і є. Так, пішли. Чого я тебе не бачу? А, ось ти де. Пішли тобі шукати дружбанчика. Так, куди, куди ти пішов? О! Все. Це ти так тупаєш. Нормально ти такий. Такий великий. А що ви тут сидите? Ви не можете вийти? Вас випустити? Ей, ні. Ти тоді вийдеш. Вибач, але... Нащо я тут ловлю рибу, якщо в мене озеро також біля є? Ну, озеро, річка. Напевно, давайте ми все ж таки тут ще один день переночуємо трошки і будемо йти. Ні. О, ви знаєте, де я сплю, вибачте, але я тут сплю сьогодні. Пішли. Все ж таки треба, напевно, йти ось цю ж у, он ту шахту, в якій дофігіща павутиння. На жаль. Ну, блін, як то я туди піду, якщо в мене нічого немає? Це ж не павуки? Блін, ще вівцю до себе забрати. Ну, я буду хоча б знати, що вона тут. Що б мені з'їсти? А що в мене є? А, хлібчик в мене є. Давайте спробуємо залізти ось сюди. Сподіваюсь, що там мене... Нащо так багато трави? От скажіть. До мене зараз хтось вибіжить звідси. От скажіть, куди я йду? Я сама не...
Тут вугілля, мідь і, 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 і фіг тобі заліза. Я не знаю, на що туди лізу. Але я вже поруч... А знаєте що? А зараз от що. Коли я вже долізу до гори? Ей! Ти що? Ти що? Ти що? Ти що? Ти що?
Somewhere in these eyes, I'm on your side.
Як мене, мені дійти? О, привіт. Так, мя-мя. Блін, я ж туди так довго лізла. Блін, я сподіваюся, що ми... Реально, я ж була з котами. Вас, вас же двоє. Ти ж не один? Один? А, і рудого я бачила. Ти ж мій кіт? А де другий? Чекайте. Рудий там не помер? Будь ласка, скажіть, що ні. Я не переживу це. Ну, які мені печери, якщо я от бачите, що там? Ні, лише... А! Як вийти? Виходь! Я думала, що там буде написано, бо що в мене, типу, вбили кота. Чи воно не пишеться? Будь ласка, скажіть, що він живий. Якщо він зараз другого вб'є. А ну, чекай тут. Чекай тут, я кажу. Блін, реально немає. Треба було котів залишити. Хто мені винен? Зараз прийду, кить. І побіжімо додому. Давай. Блін, треба швидко додому! Скажіть, що мене ніхто не зжере, будь ласка. Блін, реально, у цій частині не буде печер. Я більше ніж впевнена. Мені потрібно назбирати собі просто заліза і піти <laughs> потім вже туди. Я знаю, що п'ятдесят разів вже про це казала. Я взагалі спочатку хотіла, щоб не було видно в мене карти, щоб я не бачила ось цю всяку е- нежить, <laughs> ну, нежить, <laughs> ачу. Е, щоб я не бачила мобів злих. Ну, бо так, мені здається, прикольніше, але зараз мені вже починає здавати, що, що можливо, саме, саме для мене це прям життєво необхідно. Ш- Блін, а що тут так багато всього? Ні. Кіт, ти тут? Скажи, що ти тут. Так, біжимо спати. Нічого не знаю. Я ляклива. О! Блін, мені здалося, що це Рудий повернувся. Я знаю, що я ляклива. Ну, я не можу з чим нічого зробити. Ти що, знов тут? Мені потрібна огорожа, люди. Де він луснув? Мяу. Блін, ну з котом веселіше, правильно?
А де він? Що, вже все? Так, давай я тебе вдома залишу. Ось сюди йди. Сюди йди.
Huh?
Давайте подивимося, що в мене взагалі вже є по залізу. І може вже тоді, тоді я така, типу, кру... запечена картопля. А звідки це? О, можливо. Та блін, зараз, зараз, зараз. Можливо, я все ж таки піду раніше туди. Раніше. Давайте все, все спустимо, потім я е, буду розбиратись, де що. Блін, а я ж могла насправді, знаєте, що зробити? Я ж могла сюди покласти ось так і це підібрати. Так, я хочу ще сюди покласти трошки заліза. Блін, може реально підемо? Ну, я там, можливо, один-два рази помру і на сьогодні досить. Але, але, бачите, і для галочки я туди піду. Хто знає, скільки в мене потім серце буде боліти. М. Але мапу я все ж залишу. У мене... А звідки? Блін, так це ж дуже круто. Так, мені потрібні нормальні штанці. А може ще й на чоботі вистачить? Слухайте. Ці... А-а-а! Яка прелість. Чоботи. Ой, а де? А як чоботи роблять? А, а, а. Ну, буду знати, буду знати. Так, ну, ну це, ну це вже інше діло, слухайте. Це реально вже інше діло. Так, бач, я прикольно виглядаю. Гадаю, що так. Що ще мені потрібно? <laughs> Мені потрібен, напевно, якийсь нормальний меч. Що мені ще більш потрібно, це перевіряти, увімкнений в мене мікрофон чи ні. Бо, коротше, так виявилося, що я його не вімкнула. Подивилась на кота та все ж таки не вирішила піти <laughs> у печеру. Може, воно й на краще, саме через те, що я просто це не записала б. Ну, це все. Люди, коротше, це я додам вже після. Ну, ви, ви вже це бачите в кінці відео, де щось таке. Бо я при монтажі побачила, що в мене <laughs> рудий кіт після смерті був у ліжку. І я, типу, така, а може, а може я його залишила у будиночку? Тож, ем... я всю дорогу через тебе плакала. Я думала, що тебе зі мною немає. А, все. Пішли додому, коротше. Пла... Підемо додому у наступній серії.